Слава Богу! Відразу почнемо читати Боже Слово, Луки, 15 розділ з 11 вірша. Всім відома нам притча Ісуса Христа. І сказав Ісус, у одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив: «Батьку, віддай мені мою частку майна». І батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив в далекі краї. Жив він там безладно і розтринькав всі гроші. І коли він витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод. Та син упав в нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців тієї країни. Той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт хоча б лушпинням, що їли свині. Але й того йому не давали. Опам'ятавшись, він сказав собі: «Наймані робітники в мого батька мають їжі в волю, а я тут з голоду гину. Встану, вирушу до свого батька і скажу йому: батьку, я грішний перед Богом і перед тобою, я не гідний більше називатися твоїм сином. Дозволь мені бути одним із твоїх наймитів». І, підвівшись, він подався до свого батька. Батько ще здалеку побачив, що він наближається, і сповнився милосердя до нього. Він побіг назустріч синові, обняв його, поцілував. Син промовив до нього: «Батьку, я грішний перед небом і перед тобою. Я більше не гідний називатися твоїм сином». Але батько наказав слугам: «Мерщій, принесіть найкраще вбрання, вдягніть його, надіньте перстень на руки йому і сандалі на його ноги. Приведіть годоване теля, заріжте його, приготуйте обід, ми будемо святкувати, бо цей мій син, який помер, а тепер повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся». І вони почали святкувати до цього місця. Ця притча, яку положив мені Дух Святий на серце сьогодні озвучити для нас, хотів би підкреслити, перед тим, як продовжувати, декілька місць, декілька думок. Знаєте, що коли молодший син попросив у батька частку свою з певних причин, цікаво, чи знав батько, що він робить погані речі і будуть погані наслідки? Адже в єврейському народі частку сини отримували по смерті батька. Старший син отримував подвійну частку, молодші сини отримували половину від того, що отримав старший син. Але батько подивився на нього і вирішив все ж таки дати йому цю частку. Чому він це зробив? Я не знаю. Можливо, він знав, що будуть погані наслідки, але все ж розпорядився дати йому частку. Частка – це були не тільки гроші, це було майно. Молодший син продав все майно, перевів все гроші, пішов в іншу країну і опинився в надзвичайно скрутних обставинах. І коли він вже не мав що їсти, був жорстокий голод, і навіть лушпиння йому не було. І написано, що він опам'ятався і сказав, що піду, попрошуся до свого батька бути йому рабом, бо раби кращі в його домі себе почувають, ніж він тут. І знаєте, але коли він прийшов до батька, написано, що батько сповнився милосердям до нього. І, ви знаєте, син йшов. У нього вже була промова, що він скаже до батька. Вже не було жодної гордості. І він це говорив: я скажу йому, що я згрішив перед тобою, згрішив перед небом. Візьми мене до себе рабом. Але ми читаємо, що коли він прийшов до батька, він каже: я згрішив перед тобою, я згрішив перед небом. І батько кинувся йому на шию і почав обіймати. І в нього навіть слів вже не було далі продовжувати цю бесіду. І він не просився у нього вже бути рабом. Він не просився, він навіть цього не сказав, що я буду рабом твоїм. Він відчув цю батьківську любов, пригадав ці обійми. Він пережив ці почуття, які він хотів, і він не хотів бути рабом. Це було добре, коли батько обійняв його. Читаємо наступні місця, ще повернемося до цього. Івана 13:36. Господи, куди ж ти йдеш? – спитав Симон Петро. Ти не можеш іти за мною, куди я йду, а пізніше йтимеш, відповів Ісус. Петро знову запитав: Господи, чому я зараз не можу йти? Я за тебе життя покладу. Ісус відповів: чи й насправді ти покладеш своє життя? Істинно кажу тобі, ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене. Луки 22:31. Симоне, Симоне, послухай. Сатана просив дозволу пересіяти вас, неначе селянин перевіряє пшеницю, відділяючи добре зерно від поганого. Та я молився за тебе, щоб не втратив ти віру. Тож коли ти, Симоне, знов повернешся до мене, укріпи віру братів своїх. Це місце, коли я недавно прочитав, я по-особливому зрозумів це. Ви знаєте, Бог знав, що Симон впаде. Бог знав, що Симон зрадить Ісуса. Бог знав, що він зрадить, він відступиться від нього, він не зможе бути вірний йому. Але я хотів би зауважити такий момент, він каже, що зараз ти не можеш йти, бо ти зрадиш мене, ти відійдеш від мене, але потім, пізніше, ти підеш за мною.
І каже, в цьому іншому місці каже, та я молився за тебе, щоб коли ти впадеш. Ви знаєте, як написано в іншому місці, що сатана якби просив випробувати вас, пересіяти, перевірити, випробувати. Бог навіть не називає це таким відступництвом, гріхом, бо він любив Петра, і він, знаєте, я хотів би так би основне підкреслити в цьому місці, Бог не дивився на Петра, як на того, хто падає, а він дивився як на Петра, на того, хто повертається, на того, хто повернувся. Він дивився, коли повернешся ти, то укріпи віру своїх братів. Коли повернешся ти, да Богові печально було, Богові тяжко було, Христові тяжко було, що і Симон його зрадить. І все так сталося, але він бачив, і що Симонове серце, воно все одно було приліплене до Ісуса. І ви знаєте, що от оці місця в Івана, оце 14 розділ і пізніше, Бог навчає учнів, коли Він вмиває їм ноги, коли Він за них молиться, Він навчає їх, якби ви знаєте, в учнів було таке очікування, вони навіть не знали досконально, хто такий Христос, для чого Він прийшов, що Він буде робити. А Христос постійно переводить їхню увагу, каже, отак потрібно робити, хто більше між вами, хай стане слугою. Якщо ви розумієте, якби оцей смисл, каже, що ми з Отцем єдині, що я прийшов проявити Його. І вони якби чекають, що Христос буде робити, нове царство, можливо, ще щось. А Христос каже, якби свою їхню увагу переводить на те, що не те потрібно шукати, що Христос зараз робить, а ось Христос, Бог є перед вами, і я проявляю вам служіння, а служіння ваше – це любити інших людей, це служити іншим людям. І написано в 21 розділі Євангелія від Івана: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?» Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. І каже, то йди і паси вівці мої. І ви знаєте, каже, що, як казав, Ісус каже до Петра, що ти зараз не можеш йти за мною, але пізніше, коли ти повернешся, ти зможеш іти за мною. Що це значить, що ти можеш іти за мною? А він каже, що якщо ти йдеш за мною, Симоне, якщо ти зараз навертаєшся, якщо ти любиш мене, то подивися, для чого я прийшов, для чого я тебе викупив. Іди і служи, іди і служи, іди і проповідуй. Читаємо інше місце, коротко. 15 розділ Луки. Або я просто нагадаю, щоб не поширюватися. Тут описується в першій притчі про заблудлу вівцю, що пастир залишає 99 овець, іде і шукає заблудлу вівцю, коли знаходить її, бере на плечі, тому що вона вже не в силах іти назад, і несе її. І радіє однією вівцею, яка приходить, яка повертається, яка знаходиться більше, ніж тими 99, які не загубилися.
В катакомбах, де перебували християни, найбільше образ Христа малювався саме в образі пастуха, який тримає вівцю на своїх плечах. Так подобався раннім християнам цей образ, так любили вони Христа за це. Христос любить і шукає людину, і це прообраз того пастиря, який цінує людину, яка повертається до нього, яку він знаходить, що радіє небо. І наступну притчу я все ж таки прочитаю про загублену драхму. Написано так: або уявіть собі жінку, яка має 10 срібних драхм. Якщо вона загубить одну з них, то чи не засвітить вогонь і чи не местиме ретельно в хаті в пошуках монети, доки не знайде її? А коли знайде, то покличе подруг, сусідок і скаже їм: порадійте разом зі мною, адже я знайшла загублену драхму. Повірте, так само радіють і ангели Божі за кожного грішника, який розкаявся в гріхах своїх. Знаєте, коли тут стоїть питання, якщо жінка загубить одну монету, то чи не робитиме вона так? Я собі думаю, ну навіщо? Є ж 9, одна загублена, всього лиш одна. Знаєте, ця притча, я читав, що от весь цей розділ, весь цей суцільний розділ, це якби відповідь фарисеям на ці попередні розділи, що вони там докоряли, дорікали Христу. І каже, що ця розділ, ця жінка, це є прообраз церкви. Це є прообраз церкви, яка витрачає всі свої зусилля, яка засвічує світло, яка перевертає всю хату, щоб знайти цю монету, щоб знайти грішника, щоб знайти людину, щоб знайти те, що загубилося. Перша притча – це про Христа, який любить людей, який знайшов кожного із нас. І друга притча – це ми, як церква, які повинні так само, кажуть, то чи не засвітить світло, то чи не буде боліти нам серце. Друзі, цими всіма притчами і словами, дещо я підсумую. Знаєте, що Бог відкупив нас, і нам приємно бути з Богом, приємно сповнятися Духом, переживати Його присутність, переживати Його благодать, помазання. Приємно чути проповіді, які натхнені, помазані Святим Духом. Приємно бути близько з Ним, приємно отримувати Слово від Нього. Але сьогодні я хотів би зауважити, що, ви знаєте, коли Петро, він навернувся тоді до Бога, коли до нього Христос сказав, що іди і паси мої вівці, після того вже було Вознесіння Христа, і після Вознесіння Христа, коли вони залишалися 10 днів в Єрусалимі, коли вони отримали Дух Святий, коли вони вже були хрещені Духом Святим, і встав Петро і почав пасти вівці Божі. Він почав служити Христу, він почав проповідувати Євангелія в сміливості, в силі, в помазанні. Він взявся за Божу працю, він взявся виконувати те завдання, яке залишив йому Ісус Христос. Друзі, і ми читаємо, що дії святих апостолів, ми читаємо дії Святого Духа, ми читаємо, як Дух Святий діяв на землі тоді, і як Він має діяти зараз. Друзі, я Була одна історія в моєму житті, і я так коротко її нагадаю, можливо, я вже свідкував. Була одна невиліковно хвора людина, і її вже поклали в палаті помирати. І я працював ще медбратом, коли я був в університеті. Я підійшов до нього, він почав плакати, розказувати, не знаю, чому мені що. Все втратив, все продав, а тепер помираю, нічого не маю, ще син малий. І так він розказує, розказує. Ну, я нічого йому не сказав, пішов додому, а потім я тиждень просто не міг спати, тому що я не сказав йому про Христа. Ми тиждень з дружиною молилися, і я собі сказав: Господи, якщо я прийду на наступну зміну, і він буде живий, я засвідчу йому про тебе. Я прийшов, навіть не переодягаючись, зайшов в палату, побачив, що він живий, і думав, як же йому почати розказувати про Бога. Як же йому сказати, що є надія, що є надія. І все ж таки я до нього зайшов і просто легенько почав бесіду і розказувати йому про Ісуса Христа. Тільки коли я сказав перші слова, сильно зійшов Святий Дух, і я вже не володів своїми словами, ідеями, думками, які я почав йому розказувати. Ми разом, я йому сказав, що я буду за нього молитися. Він сказав, що він навіть, я йому про покаяння, про все розказував, я потім вийшов, думаю, навіщо я це говорив? Так це незвично просто на роботі про це говорити. І він вже чекали, просто положили, що він помре, щоб звільнити палату. Я пішов тоді в відпустку, не пам'ятаю наскільки часу, і молилися постійно ми за нього. І коли я йому говорив, що Бог сильний зцілити, давайте молитися, вірите, що Бог вас зцілить? Він каже, вірю. Ну, давайте молитися. А я сам собі думаю, що я говорю йому? <laughs> Я ж знаю, що це таке. І коли я повернувся з відпустки, мені сказали, що він своїми ногами, своєю машиною поїхав додому. Ніхто не знає, як це сталося, ніхто його більше не перевіряв, я його контакту не мав. Але я собі розумію, що, ви знаєте, і зараз, коли є такі періоди в моєму житті, ви знаєте, коли я нічого не роблю, тоді Дух Святий не діє. Не діє Дух Святий. Нічого не робить. Я можу казати, що мені цього бракує. Я цього хотів би. Але коли я тільки починаю переступати через себе і десь служити Богові, як тоді це просто дуже яскравий приклад, що, ви знаєте, де Дух Святий, там, де люди служать, там, де люди люблять і де люди проповідують. Брати і сестри, основне наше завдання – це не тільки про свою душу турбуватися. Основне наше завдання – це любити людей. Христос, Він як той пастир, Він лишає 99, щоби знайти, як знайшов тебе, як знайшов мене.
І сьогодні ми знайдені ним, слава Богу. Сьогодні ми люди, які маємо надію і маємо віру у вічне життя. Багато слова Бог відкрив для церкви і багато чого нам ще прийдеться перенести. Але ми, як та жінка, ви знаєте, я собі так думав, раніше багато разів читав ту притчу, я б не шукав тої драхми, я думаю. Ви знаєте, і так риторично задав Христос питання, ви знаєте, багато хто не шукав би. Але ти, церква, маєш шукати. Ти маєш засвітити світильник, ти маєш підняти всі меблі, ти маєш застосувати всі засоби, ти маєш знайти, бо це твоє завдання. Це твоє завдання, брати і сестри. Це наше завдання. Це наше основне завдання – шукати, знайти. Ти сьогодні не відчуваєш Духа Святого, почни служити Богові. Давайте молитися про це. Давайте думати про це, що ми маємо шукати цих людей. Знаєте, багато церков поріділо, багато віруючих виїхало, але скільки невіруючих людей є, скільки людей, які не мають надії, скільки людей, які дивляться на своїх дітей, синів, які стають інвалідами, скільки дітей, які розбивається віра, які не знають як і кому молитися, де знайти надію, де знайти надію. Я знаю, ми безсильні люди. Я сам не вірив в те, що я говорив тому, хто може зцілитися. Але ви знаєте, коли Петро став проповідувати, ви думаєте, він коли-небудь раніше так проповідував? Ще вчора він зрікся Христа, але він зрозумів, Христос сказав, іди і паси вівці, і є побудження Духа, треба це робити. І він стає, і він тільки скаже, слава Богу, слава Богу, браті і сестри, і сходить на нього Дух Святий, і дає правильні слова, і тисячі людей каються і приймають хрещення. Сьогодні, чи думаєте ви, як ви думаєте, чи Дух Святий міняється? Він не змінюється, брати і сестри. Як ви думаєте, ще таке є питання, хочу для нас задати. От коли ми сповняємося Святим Духом, це добре тільки для нас, чи це добре для Бога, якби Бог хоче цього єднання? Я хочу сказати, Бог хоче наповняти тебе, мене Святим Духом. Він хоче, щоб ми мали це єднання. Бог хоче, Бог ініціатор. Каже, я піду і попрошу Отця, і Він пошле вам утішителя. І Він утішить, і Він нагадає, і Він наставить, і Він покаже, і Він покаже, і Він покаже. Ви знаєте, коли є притча про блудного сина, друзі, ми часто так відходимо і забуваємо цю Божу любов. Я сьогодні хотів би сказати, каже, він був, цей син мій, каже, він був мертвий, але ожив. Друзі, чого син був мертвий? Бо він не був близько з отцем. Він не був близько з отцем, він просто далеко був від нього, і він помер.
Чи не відчуваєш ти, що тобі потрібно бути близько з Отцем сьогодні, друзі? Я це для себе проповідую. Так приємно переживати Божу благодать, але чи ти близько з Отцем? Чи, можливо, так далеко ти, і вже цих стручків не хватає, і вже така душа стомлена, і так, і ніби духом сповнитися хочеться, і давно благодаті Божої не переживав, але може ти далеко? Може потрібно повернутися? Я вірю, що Бог, Він ініціатор того, щоб церква Його була мобілізована, сильна, припоясана, готова шукати, світити, готова застосовувати всі методи, жертвувати собою, своїм життям. Хіба не буде діяти Дух Святий, брати і сестри? Хіба ви в цього не переживали в своєму житті? Тому в заключенні я скажу, дорогі брати і сестри, це велика відповідальність на нас. Ми можемо сказати, хай собі буде загублена, нас є 9, нам добре. Але знай, в тому немає волі Бога. Бо колись 10-м був ти і був я. І хтось шукав і знайшов. І ми сьогодні тут радуємося разом. І ангели радувалися, коли ми прийшли. Тому хай Бог благословить нас сьогодні молитися за те, що ми як церква маємо велике завдання. І ми маємо для цього методи, дорогі брати і сестри. Бог любить нас, але Він любить тих, хто біля нас. Він любить тих, хто біля нас. І коли ми будемо їх любити, коли ми будемо так робити, буде діяти Дух Святий, буде підтвердження, будуть чудеса і будуть знамення. Я так в це вірю, бо так написано. Тому хай буде Боже ім'я прославлено. Амінь. Можливо, є потреби, то відразу ми помолимося, можете заявити. Разом будемо дякувати. Середній ряд, можливо. За ваше здоров'я будемо підтримувати. Прошу. За внука будемо молитися. За рідних і близьких будемо молитися. Прошу. Будемо підтримувати сестру. Прошу. Будемо дякувати за здоров'я і підтримувати вашу сім'ю. Прошу. Будемо дякувати і молитися за старших братів і сестер і за тих, хто в лікарнях. Прибудова, можливо, ще хтось. За тюремне служіння. Будемо молитися за здоров'я. Прошу.
Помолитися за... У мене на роботі є колега, ну, вона не віруюча, просто бачить мою сторінку, які я викидаю сторіси там про церкву. І вона рік тому відповіла, коли я на Пасху закинула, що там Ісус переміг смерть, життя, і вона мені написала, що а що робити, якщо ти зневірилася в Бозі, ну, ображена на Бога. Я спитала, чому так, що? І в неї родичка вже зараз вже рік пройшов, бореться з хворобою, і я сказала, що я буду молитися, підтримувати, що вона теж хай вірить, надіється і просить Бога, щоб Бог допоміг. Зараз я в неї питаю, вона каже, що якби стабільно, але віримо, молимося, надіємося. І я дуже рада, що вона так каже, і дуже прошу церкву, щоб помолилися за цю її родичку і за неї. Родичку звати Валентина, а цю жінку звати Наталя. І я дуже хочу, щоб Бог зробив роботу в її серці, щоб вона, ну, прийняла його як свого Спасителя, і щоб повірила, і щоб Бог зробив своє чудо.
Будемо підтримувати, щоб Бог явив свою милість.
Подяка Богові, що він благословив операцію. Тата пройшла успішно. Я просив церкву молилися, але сталася ще одна пригода. Після операції його стався інсульт, він зараз в лікарні, не стає поки що на ноги. Прошу підтримайте молитву, щоб Господь зцілив, дав йому виздоровлення.
Будемо молитись за зцілення. Віталік.
Прошу підтримати за здоров'я дружини.
Все.
Подяка Богові за відповіді на молитви.
Подяка і за мир в Україні.
За мир в Україні.
Хотів би помолитися за Олександра, який в лікарні з нашої церкви Герасименко. Він ранений, дуже сильне ранення в нього, щоб йому дав реабілітуватися.
За відновлення. Прошу.
І ми дякуємо Господу за те, що вчора ми мали можливість провести евангелізаційне служіння для дітей-інвалідів, і також на слідуючому тижні ми маємо їхати в місто Коростень, проводити служіння для невіруючих дітей, щоб Господь їх касався серця і
Будемо дякувати разом і молитися за служіння подальші, які будуть відбуватися нечуючим. Можливо, хтось є у нашій церкві, дорогі брати і сестри. Я вірю, що це слово від Бога. Кожен сам себе оцінює, аналізує. Бог добрий. Бог той, хто чекає, Бог той, хто любить, відновлює. Але це рішення від нас залежить. Він той, хто шукає тебе, мене. Він хоче, щоб ми були близько, щоб ми були щасливі. А ми маємо для цього всі засоби. Це кров Ісуса Христа, це Його любов і Його жертва. Якщо ви хочете покаятися, ви можете вийти, можете підняти руку, можете молитися самі, як вас лежить на серці. Але не впускайте цей момент, коли Бог вас кличе, коли Бог хоче поміняти ваше життя. Ви можете вийти за подвір'я цього дому і бути знову далеко від Бога, далеко від Його Слова, знову мучитися, знову не пережити змін і не пережити волі. Але яка щаслива людина, якої Бог знімає ношу з її плечей і каже: ти прощений, ти син мій. Навіть язик не повернеться сказати, що ми раби. Ми є діти Його, і Бог любить нас. Давайте.